Фотовиставка «Антарктида очима полярника» відкрилася в офісі регіонального ландшафтного парку «Кременчуцькі плавні». Це стало унікальною нагодою побачити, як виглядає крижаний континент очима тих, хто його досліджує.
Зараз саме ми знаходимося з вами на цій території. Хочемо вам показати виставку фотографій, які нам були безкоштовно передані для демонстрації поширення знань про Антарктиду від нашого колеги Глотова, який вже два рази був на Антарктиді. Це власні його особисті всі фотографії. У нас така виставка відбувається вперше в місті. Це кожна людина повинна побачити ці фотографії і, знаєте, відчути ту енергію, яка вона там є.
Окрім фотографій, на виставці можна почути захопливі історії про пінгвінів та в цілому про життя в Антарктиді. Також маленьким відвідувачам випала можливість самим намалювати пінгвінів прямо на дерев'яних основах, додаючи експозиції яскравих фарб та тепла.
Тут тюлені, два персонажі з гри.
Що ти малюєш?
Пінгвінчика.
А в тебе буде ім'я у пінгвінчика? Чи ти ще не придумав?
Ще не придумав.
Ти на ялинку вдома повісиш чи батькам, можливо, подаруєш?
На ялинку батькам подарую.
Я намалювала пінгвіна такого чорно, чорного на білому фоні. Мені предлагали, ну, там на картинці його робити, мені сподобалось, я його вирішила зробити таким. Е, тільки трішки свого додала. Я хочу привезти його до свого племінника і щоб в нього на ялинці він висів.
Зробивши донат на виставці, ви можете отримати листівку з роботами цього ж фотохудожника. Організатори вже зібрали близько тисячі гривень та передали місцевим волонтерам. Хто не встиг на відкриття, ще мають можливість побачити цю виставку до середини січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Експозиція працюватиме і у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського. Організатори кажуть, що ця виставка обов'язково знайде відгук у кожного, хто поки тільки мріє потрапити до загадкової Антарктиди.